Як буде виглядати е, сьома енергія через різні касти? Якщо ми візьмемо першу касту, то сьома енергія буде виглядати як зайчик-побігайчик, куди пошлю, туди й скакає. А якщо ми говоримо про другу касту, то в цій касті сьома енергія буде проявлятися як безкінечні телефонні дзвінки, всі смикають, всі хотять, скрізь не встигаю, скрізь я маю бути, бла-бла-бла, і там, і сям. Тобто це такий скрізь і ніде. Коли ми говоримо про третю касту, то це вже сьому енергію в третій касті. Є ще градація в кожній касті, але загальна характеристика така. Тобто третя каста, да, сьома енергія в третій касті. Як вона проявлена? Це людина, яка вже має свою діяльність, є наймані працівники, оформлена діяльність, наприклад, да? Тобто, чи є якась зона відповідальності в людини, там не обов'язково це робочі процеси, просто є зона відповідальності, да? Людина її організувала, зробила конструкт робочий, і він працює. Але сама при тому все одно ганяє, контролює, дивиться, слідкує. Альо, ну що там, ти, ти, то зробили, ти ні. Те. Тобто там теж є двіжушні такі моменти. Коли це е, четверта каста, <clears throat> тобто це свідомість уже, да, ближче до творців, то, власне, мова про те, що сьома енергія буде проявлена як імпульс, як вектор, як маяк, як орієнтир. Треба туди зараз. Зараз оце важливо. Першочергово оце, потім це, потім це. І далі є люди, які це виконують. Вона може включатися, да, людина в цей процес, може не включатися, але в неї точно не буде оцього таке, а я точно це буду, а може ні, а може, а може я помиляюся, а може ні, а може не так, а може сяк. Ні. Тобто це та каста, це той рівень свідомості, яка має вже щільний зв'язок із Богом в собі, і відповідно оці імпульсації, векторності, бачення і розуміння, куди колектив направляти, куди колективне поле скеровувати, які кличі давати в маси і так далі. Тобто це вже не від его, не від особистості, відповідно, вони чіткі, ясні і зрозумілі. Бо на в третій касті там іще буде, а це моє, чи це не моє, чи я придумала, да? А може, а може, а піду я з кимось би, з ким би порадитися, да, в цьому контексті. Тобто будуть іще не те, що чека, ну, не, не, не будуть перекладати відповідальність, але ще можуть бути сумніви. Да, але технічні моменти будуть чітко організовані. Ось так.